Загадавши бажання, випустили в небо повітряні кульки. Так у Прилуцькій бібліотеці для дітей зустрічали День знань. Традиційно першого вересня книгозбірня організовувала своїм юним читачам, так би мовити, вуличні акції. Проте цього року через повномасштабне вторгнення формат свята дещо змінився. Сьогодні бібліотекарі підготували для дітей вікторину «Знань багато не буває».
Дітей привітали, зробили для дітей розважальну програму, щоб діти зустрілися один з одним. І провели, наші бібліотекарі провели в читальній залі для них бібліоквіз, тобто вікторину, загадки, розважальну програму. Діти були поділені на дві команди, незалежно від того, в якій школі вони навчаються, в якому місті вони постійно проживають. Але мета була об'єднати дітей, і щоб діти, які є гостями нашої, нашого міста, більш спілкувалися з прилуцькими дітьми, об'єднати їх.
Захід проходив у формі захоплюючої гри. Діти швидко та завзято відповідали на різні питання, отримували нові знання та, звісно ж, знаходили друзів.
Більше запам'яталось те, що я зміг бути, побути в команді і, ну, побувати в квесті.
Мені сподобалося, що, е, так сказати, я провела е, в- е, час з друзями, познайомилися нові, знайшла друзі, познайомилися, е, поробили таких багато цікавих справ.
Мені запам'яталося, як ми книжки це, по алфавіту розставляли.
Мені сподобалося, як ми загадки відгадали.
Кожна дитина за участь у бібліоквізі отримала подарунки від народного депутата Бориса Приходька. Вручила пенали з канцелярією помічник нардепа Лідія Шевченко. Після цього діти створили так званий фонтан мрій з різнокольорових кульок, на яких написали найпотаємніші бажання та запустили їх у небо.
Я хочу написати на мрії, щоб е, всі в світі був мир, тому що я не хочу, щоб е, такі е, люди, так сказати, робили таке зло. Я хочу, щоб в світі був е, мир, щоб всі люди жили гарно <laughs> і щоб всіх було добро.
Я написав мрію, щоб стати успішною людиною. Людина, яка зможе тримати добре свою сім'ю і, ну, мати багато дітей, і щоб життя було в достатку.
Я хотіла, щоб вже мир був над головою.